Україна рятує Європу. Всеукраїнський проєкт, присвячений чотирисотріччю Хотинської битви, стартував ще до початку повномасштабного вторгнення. У воєнний час набув нового значення.
Ми проект розширили, і зараз його повна назва «Україна рятує Європу від Сагайдачного до сьогодення». Тому що те, що було зроблено тоді козаками Сагайдачного спільно із союзниками, із Польщею, із Литвою, сьогодні, звичайно, звучить теж дуже актуально, оскільки Україна, по суті, з допомогою союзників сьогодні стала щитом таким от, від цих страшних орд, які загрожували всій Європі.
Осмислити велику місію України як держави, що боронить свободу, незалежність свого народу від козацької доби до сучасності – головна мета проєкту. Свою точку зору на наступність історичних епох, боротьба українського народу за мирне сьогодення – про це старшокласники, студенти мають написати у есе. На збір матеріалу, художнє оформлення у учасників є близько двох місяців.
Конкурс триває до першого грудня. От, тобто кожен бажаючий старшокласник і студент першого курсу може направити на електронну пошту нашу оргкомітету.
На період підготовки до фінального етапу проєкту організатори, координатори консультуватимуть учасників. Підтримати прилуцьких школярів-студентів – справа честі, говорять організатори проєкту, адже наше місто – місто козацької слави.
Ми пишаємось тим, що таке чудове місто подарувало Україні такі <clears throat> видатних козацьких воєначальників. От, і місто Володимира Мономаха, от, тому що це все традиції, це все наша звитяга.
Кращі роботи у жанрі есе будуть відзначені організаторами проєкту.
Будуть нагороджені і марками військового часу, зараз найбільш популярними в Україні. І також будуть ще призи від організаторів, які ми ще узгоджуємо.
Проєкт «Україна рятує Європу» від Сагайдачного до сьогодення реалізується у тісній співпраці з Музеєм становлення української нації в Києві, Генеральною дирекцією з обслуговування іноземних представництв, Прилуцьким краєзнавчим музеєм. Підтримує проєкт Посольство Литовської Республіки в Україні.